Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо збагачувати свій словник. Напевно, всі чули слово «швець», але не всі знають, що воно насправді означає. З'ясуємо, що про це слово знають кияни й гості столиці. Отже, хто такий швець?
Портной.
Ну, це людина, яка шиє одяг.
У давні часи, мабуть, шив якусь одежу.
Ну, это который шьет одежду.
Запам'ятайте, швець – це майстер, який шиє й лагодить взуття, чоботар, але ніяк не фахівець, що шиє одяг. Фахівця з пошиття одягу називаємо кравцем або ж кравчинею. До речі, це слово цікаво відмінюється. У родовому відмінку немає кого-чого – шевця, а в кличному звертаємося шевче, як хлопче, кравче. Про те, що швець і кравець не одне й те саме, говорить і прислів'я. Шевче, знай своє шевство, а в кравецтво не мішайся. Або і коваль, і швець, і кравець, і на дуду грець. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.